Насамперед, давайте згадаємо 14 квітня 2024 року. Ця дата, от як на мене, вона має всі шанси увійти до підручників сучасної української історії, як ніч, коли от відбувся, ну, скажімо так, перший епізод дистанційної війни нового штибу. Да? Між державами, які не мають фактично між собою фізичного кордону, який розділяє не одна сотня кілометрів суходолу. У ніч проти неділі Іран випустив по території Ізраїлю понад 300 засобів повітряного ураження, зокрема більше як 180 давно відомих в Україні дронів камікадзе типу «Шахед-136», під 4 десятки крилатих ракет та понад сотню балістичних класу «Земля-Земля». Армія оборони Ізраїлю повідомила, 99% ударних засобів не досягли мети і були знищені ще до входження у повітряний простір країни. Давайте залишимо поза увагою, скажімо так, глибинні причини цього удару, про них багато говорилося, але от кілька моментів, ну, які, на мій погляд, заслуговують особливої уваги. По-перше, оцю комбіновану атаку допомагали відбивати Сполучені Штати, Франція, Велика Британія, Йорданія і не лише. Зокрема, у небі над Йорданією і Сирією ракети і дрони збивали американські, британські та йорданські винищувачі. І, по-друге, наслідки атаки доводять, що дуже ефективно спрацювала система «Залізний купол». Було чимало відео, коли от десятки цілей одна за одною прямо такими фронтальними ударами знищувались, що зайвий раз доводить ефективність системи, і це у перенасиченому цілями і винищувачами, власне, повітряному просторі. Окремої уваги заслуговує новітня ізраїльська протиракетна позаатмосферна, яка називається система ХЕЦ або Arrow-3. Знову-таки, виходячи з відео, яке потрапило в мережу, не одну ціль сили ППО Ізраїлю уразили на висоті щонайменше кілька десятків кілометрів. І саме це, власне, здатна робити новітня протиракетна система Arrow – вражати балістичні цілі вище хмар. Тактика, яку застосували іранці, теж дуже знайома в Україні.
Реально «Звездные войны».
Запуск великої кількості відносно повільних безпілотників і далі у момент наближення БПЛА до цілей додаткове перевантаження протиповітряної оборони високошвидкісними і балістичними крилатими ракетами. Олександре, от я найперше, що хочу запитати, чому у випадку з Ізраїлем американці, британці, йорданці, насамперед повітряні сили цих країн, допомагали у відбитті комбінованого іранського удару, а от у випадку з Україною, ну, от за схожих обставин, окей, не беремо там східні регіони, да, де московицька ППО теоретично може досягати, але от над центральною, там, західною Україною, чому цього не відбувається?
Перше, є два пояснення цьому. Перше, не треба забувати, що, на жаль, Захід зараз не може пройти, особливо США, через доктрину стримування. Так, от доктрина ядерного стримування, яка працює. І, на жаль, багато хто в Сполучених Штатах вважає, що якраз збиття ось цих ракет може означати перехід певних червоних ліній і ескалацію з Росією, яку не хочуть допустити, тому що Росія перша за статусом ядерна держава, за кількістю засобів. Відповідно, є острах через це, відповідно, це наративи, які дуже важко перебити, не неможливо, і нам треба працювати, тому що Україна має напрацювати нові підходи і сказати: дивіться, ви помиляєтесь в цій доктрині стримування, не треба. Якщо йти доктриною стримування, от дивіться, Іран теж стримували. Іран теж стримували, але Іран наніс удар. Росію теж стримували, Росія завезла ядерну зброю в Білорусь. Це ж теж відбувається. Тому, але це на сьогоднішній день є такі реалії. І другий момент – це те, що Безпосередньо в Іраку і в Йорданії є американські військові. І не тільки, в Іраку є й британські військові. А відповідно це загроза для них. Відповідно, вони не знали, чи не влучать ці ракети безпосередньо по військових базах, де є американці, чи є британці. І вони таким чином вимушені були взаємодіяти. Дуже класно відпрацювали британці і американці. Коли літали британські літаки, у них вже закінчились ракети, бо 4 літаки з Кіпру взлетіли з бази.
Сократились ці літаки.
Так, вони їх використали, вони вистрілили всі по 8 ракет і, відповідно, збили шахеди, але вони працювали як радари. Вони координували дії американської авіації.
Тобто залишали в цей момент в повітрі.
Так, 4 літаки, плюс було дещо більше 10 літаків F-15 американські, які вилетіли з авіаносців. І це надзвичайно дуже класно скооперовано, спрацьовано. Я би ще додав особливості цієї атаки. По-перше, ви правильно сказали, що війна дистанційна. По-друге, дивіться, ніхто не оголошував війну.
Ну,
Оголошення війни немає, але удар є. І після цього Іран сказав, так все завершено. Але ж, по суті, то це ж стан війни. Ну, по суті, все, що відбувається. І це дійсно новий тип. До речі, для нас, от приклад цього, що відбувається, це приклад теж задуматись, тому що навіть коли ми зможемо вийти на кордони 91-го року, відновити територіальну цілісність, це не означає, що ризики ось таких ударів по території України не буде в майбутньому з території Росії. То Росія може, тому для нас висновок – це вибудувати цілісну систему ППО. Це дуже важливо, бо для нас, як для Ізраїлю, це надзвичайно важливо, бо в нас виклики будуть ті ж самі. Як у них є виклики десятиліттями, у нас так само будуть. Вони нікуди, на жаль, не зникнуть. І ще особливість цієї атаки все ж таки в тому, що американці кажуть, що 50% ракет цілей не досягали.
впали або...
Впали або десь, ну тобто, це теж дуже цікавий момент, це свідчить про військово-промисловий комплекс Ірану, що попри все, що вони, незважаючи на санкції, виробляють все, але збої є.
Ну, навіть були заяви про те, що нібито якісь там гіперзвукові зразки летіли, я так розумію, просто вони в стані недоробленості, там, прототипів.
Ну, якщо <laughs> я скажу все ж таки, у ворога нашого, у Росії більше можливостей для гіперзвуку, і то ви подивіться, вони недосконалі. Я думаю, що в іранців набагато скромніше, тому я не думаю, що в гіперзвуку вони здатні досягти якихось успіхів.